Записую сьогодні це відео, щоб обговорити з вами чергові оновлення від Etsy. десятого червня цього року Etsy нещодавно оновили свої стандарти креативності та політику послуг. Це загальні рекомендації, які визначають, що можна, а що не можна продавати на цьому майданчику. І хоча Etsy стверджує, що нічого не змінилось, що вони просто уточнили існуючі правила, насправді багато чого змінилось, і це викликає багато запитань. То що ж можна чи не можна продавати на Etsy у дві тисячі двадцять п'ятому році? Дивіться далі. Привіт, друзі! З вами Вікторія Жидок, і ви на каналі Western Bid U A. Компанія Western Bid відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Ну і забігаючи наперед, дуже раджу і прошу всіх особисто ознайомитись зі стандартами креативності і політикою послуг. Посилання на ці документи я залишу тут в описі під відео, бо те, що читаю та дивлюсь в спільнотах продавців на Etsy, відверто наганяє паніку. Зараз проблема в тому, що навіть працівники підтримки Etsy наразі не знають точно, що змінилось, і не можуть надати компетентні роз'яснення. Тому йдемо самі, читаємо і пробуємо розібратись. Одна з важливих змін стосується розділу Made by a Seller, тобто фізичних товарів, що виготовлені продавцем вручну або за допомогою персональних чи комп'ютеризованих інструментів. Раніше Etsy дозволяв продавати фізичні товари, виготовлені за допомогою комп'ютерних інструментів на основі оригінального дизайну продавця або за шаблонами чи схемами, але це наразі вже не так. Etsy заявляє, що ці товари повинні бути виготовлені виключно на основі оригінального дизайну продавця. Тобто за цією логікою виходить, що якщо хтось продає цифрові файли для лазерного різання, наприклад, з комерційними правами, а я їх купую, потім ріжу на своєму лазерному верстаті, фарбую і продаю як готовий виріб, то це буде порушувати правило Etsy. І це не буде вважатись е, оригінальним дизайном. Виправте мене, будь ласка, якщо я неправильно розумію цей пункт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, і чи це я особисто так драматизую. Далі, за цією логікою, наступна погана новина стосується тих, хто продає вироби, виготовлені на три де принтері, якщо це не ваш власний дизайн.
Тобто, якщо ви захочете купити ось такий S T L-файл і надрукуєте вдома на своєму три D принтері цей костер, то це буде порушенням правил Etsy, бо це не ваш оригінальний дизайн. І такий лістинг може бути деактивований. Проте наразі я про таке не чула, ну, можливо, ви щось знаєте, дайте також знати.
Ну, не знаю насправді, з чим це може бути пов'язано, але це може бути через те, що прибрати з пошуку однакові товари. Ну, от, наприклад, що я маю на увазі? Якщо ми говорили про ось цей лістинг, це цифровий файл, да, цифровий товар, то якщо ми будемо йти по пошуку саме Monstera Leaf Coaster, та, то ми можемо ось тут нижче, десь я це тут бачила, побачити саме ось ці костери, да, які вже надруковані на три D принтері і продаються як фізичні товари. Не знаю, але можу помилятись.
Також експерти з ринку помітили зміни і в розділі товарів, придбаних продавцями. Це Sourced by Seller. З цієї категорії зникли святкові подарунки і святковий декор. У попередній версії стандартів святкові подарунки належали до категорії прилади для вечірок, однак тепер ця група товарів відсутня у списку, тому тут потрібно уточнити цю інформацію, тому раджу продавцям таких товарів зв'язатися з підтримкою Etsy, щоб уточнити, чи підпадають їхні товари під ці нові стандарти. Я навіть зустрічала інформацію, що порожні паперові стаканчики, прикраси для свят, одноразовий посуд, гірлянди саме як масовий паті-декор продавати не можна, якщо вони не мають унікального оформлення. Тобто продавати можна те, що налаштоване під одне конкретне свято. Etsy також детальніше визначив перелік товарів, які не класифікуються наразі як придбані продавцем. До предметів, що більше не дозволені, належать перепродаж універсальних кухонних інструментів, інструментів для ремонту, садівничих інструментів та інших косметичних засобів серед всього іншого. Тож також зверніть, будь ласка, і на це увагу. З гарних новин Etsy дозволив продавати нові види послуг. Відбулися значні оновлення політики послуг Etsy, що дозволяють деякі раніше заборонені типи продуктів. Це включає дозвіл на послуги модифікації, що, в принципі, є загальним терміном, і це включає, наприклад, пошиття на замовлення для покупця, відновлення або ремонт товару покупця, ну, наприклад, це може бути ремонт ювелірних виробів, та?
Фотографічна ретуш або корекція кольору зображення. Це може бути логотипи та брендинг, графічний дизайн, обробка аудіо, можливо, монтаж відео, різні ілюстрації та написи на замовлення. Тобто розділ послуг – це новий розділ на Etsy. Тож в мене питання, як ви ставитесь до такого оновлення і чи готові спробувати ви тут? Поділіться в коментарях, будь ласка. Отже, Etsy змінюється і нам з вами треба адаптуватись. Напишіть у коментарях, чи торкнулись вас ці зміни. Поставте, будь ласка, лайк, якщо це відео було корисним для вас. І не забудьте підписатись на канал Western Bid, щоб завжди бути в курсі новин на Etsy і не тільки.